Де діє рятівник, людина з комплексом рятівника, а де діє суперемпат? Як зрозуміти, хто є хто? З вами Oksana Lebedynska. Вітаю всіх на моєму каналі, де ми зламуємо код слухняності емпатів. Я не можу вимовити це слово. От у мене на слово слухняність немов би вбудований якийсь пароль. Я його треную, вимовляю і збиваюсь. У вас є таке якесь слово? Ще раз дякую вас за приділений час для мого каналу і будемо розбиратися в цій темі. Тому що, як ви знаєте, з комплексом рятівника треба працювати, а суперемпатія – це навпаки дар. І допомога суперемпатів не руйнує самого суперемпата зсередини. В той час, як рятівник, людина з комплексом рятівника, вона якби танцює у той вальс в трикутнику Карпмана і будує співзалежні відносини, жертвує собою. І отут починається все дуже-дуже-дуже цікавим. Тому що, по-перше, суперемпатія, да, такого терміну немає там в психіатрії або в ортодоксальній психології, таких термінів немає. Це термін більше йде з поведінкової психології і ще більше з коучингу, там всяких лайфстайл курсів. Тобто, як сприймає психіатрія, да, суперемпатів? Ну, взагалі ніяк, тому що це не клініка. Але є таке поняття, що це такі дуже сильно чутливі люди. Чи так це? Немає досліджень. Тобто вони є, ну, такі маленькі-маленькі, і не кожна суперчутлива людина являється суперемпатичною людиною. І навпаки, суперемпатична людина може взагалі не бути такою чутливою. Вона може мати залізні нерви, натренувати, бо суперемпатичний шлях – це шлях самодисципліни. А що з рятівниками? Чому це так погано рятувати інших? Що не так з рятівниками? Рятівники – це якби насильницьке нав'язане відчуття боргу перед кимось конкретним. Тобто, якщо емпат, суперемпат відчуває свою відповідальність за життя суспільства і вносить свій вклад, помірний вклад в покращення рівня цього життя, там, рівня свідомості, допомога для нього – це лише один з шляхів, який має на увазі, що якщо кожен буде допомагати, то суспільство само по собі стане кращим. У суперемпатів є така якась місія, да, працювати на справедливість у цьому житті. І, на жаль, так, є ще код слухняності емпатів, з яким треба працювати, тому що оце от служіння, воно може бути виснажувальним і виснажувати якраз свого носія. А що з рятівниками? Тобто на них дуже в ранньому дитинстві були покладені зобов'язання, які тоді дитина не могла критично аналізувати. Щоб бути коханим, щоб привернути до себе увагу, треба було це заслуговувати, обслуговуючи когось. Це могло бути таке раннє материнство або батьківство, коли там, знаєте, старша дитина, їй може взагалі 4 роки бути, але вона вже відповідальна за молодших. Це може бути неблагополучна сім'я, там, коли мама там любить <laughs> по чарочці пройтись, і діти її рятують. Ну, або батьки. Тобто, і ця дитина виростає з такою настановою до себе, що щоб мене любили, любов потрібно заслуговувати, часто жертвуючи собою. І як ви зрозуміли, тобто на перший погляд, ну, неможливо відрізнити, де емпатична людина, а де людина з комплексом рятівника. І оце сама велика проблема, що коли суперемпат прийде в якусь терапію, то його можуть дуже легко запевнити в тому, що насправді у нього всього лиш є комплекс рятівника, з яким треба працювати. Цікаво, цікаво, цікаво. Ну, будемо все рівно розбиратись, тому що ніщо не заважає суперемпату мати в собі комплекс рятівника. І більшу частину життя можна прожити два в одному. Взагалі, два в одному. І не розуміти, що не так. І оці дві особистості, скажімо, дві частини его будуть між собою конфліктувати. Тому що різниця між рятівником і різниця між суперемпатом полягає в такій доволі значущій глибині. Це в мотивації, в очікуваннях, що буде потім. Тобто суперемпат діє з того, що допомога полегшує мій стан, Співчуття до іншої людини. І за того, що я відчуваю це як своє особисте і даю допомогу, мені стає дійсно легше, тому що якби оце поле, да, колективне поле навколо мене, воно стає трошечки щасливішим. І для суперемпата це важливо, щоб люди навколо нього або неї були, ну, щасливіші. А що не так з рятівником? Рятівник може відчувати на перший погляд те саме. Але от іще раз хочу повторити, що суперемпат, коли надає допомогу комусь, тут немає цілі, щоб отримати визнання, бути поміченим. Навпаки, буває такий неслабенький відсоток суперемпатів, яким легше, знаєте, от через когось допомогу. Там на оці, там мама, на оці гроші передаси там сестрі, тільки не кажи, що від мене. Тобто суперемпату взагалі може бути, ну, не дуже комфортно, коли йому висловлюють вдячність. Тобто для суперемпатів не це важливо. Важливо, щоб ця ситуація зникла, щоб ця ситуація стала, ну, більш такою комфортною. А для рятівника важливо, щоб він був або вона були помічені, щоб їх помітили, щоб їм подякували, щоб їх якби значимість була позначена. Тому що десь в глибині душі рятівник потребує бути причиною оцього от щастя інших. Тоді рятівнику стає легше. Ну, у рятівника є дуже багато захистів психологічних. І любий психологічний захист, він захищає людину від чого? Від сорому, або іще від якогось приниження, від страхів, да, приниження від страху. І тому ці захисти дуже серйозні. І буває таке, що, ну, рятівник якби настільки себе вже переконує, що він, ну, свята людина в тому сенсі, що йде по шляху світла, це воїн світла, який от покращує життя, жертвує собою. Без цього жити він не може. Емпати все ж таки більш, скажімо так, гармонійні люди. Але ще раз кажу, якщо у емпатів, у суперемпата є комплекс рятівника, то цій людині буде непереливки.
І я прожила доволі таку ощутиму частину свого життя два в одному. І остаточно позбулась комплексу рятівника, це коли прожила рік правди. І сьогодні на моєму каналі для меценатів, дякую за довіру всім, хто став меценатом мого каналу Oksana Lebedynska, буде відео, стрім, який називається «Год правди. Путь чистоти». І це мій особистий досвід, моя приватна історія, як я прожила рік, не те, що не кажучи неправду, не те, що там, навіть лукавства не було. Тобто, як я навчилась і екологічно висловлювати правду, як я навчилась приймати правду інших людей. Це був такий нелегкий рік, але це рік, я вважаю, що він мене привів до цього відчуття абсолютної свободи. Тому, кому цікаво, я буду дуже рада поділитись своєю історією на своєму каналі для меценатів. І от суперемпатів дуже чітке таке визначення, де є правда, де є совість, де все повинно бути в гармонії, в рівновазі і в правильності. Тобто суперемпат не буде безкінечно допомагати одній і тієї ж людині. Суперемпати відчувають, коли їх використовують. І можуть казати ні, або можуть задавати такі доволі прямі питання. Да, чому саме ти і чому ти звернувся за допомогою до мене? Тому що коли суперемпатична людина має якісь сумніви, що людина не дуже правдива і може її використовувати, то вона буде задавати доволі грубі питання, доволі такі жорсткі питання. А от рятівник може, у рятівників якраз оця от спайка, що рятувати неблагополучних, вона дуже сильна. І рятівник, от, на відміну від емпата, який розуміє, що він відповідальний за ту енергію, яку він сіє, він відповідальний за ті риси, які він у людині провокує зростати. Тобто він відповідальний за наслідки своєї допомоги, а рятівник може пожертвувати собою заради якогось там залежного чоловіка, присвятити цьому все життя в надії, що коли той роздуплиться або та роздуплиться, то буде вдячна. Тобто рятівнику на підсвідомому рівні потрібна вдячність. Емпату на підсвідомому рівні потрібно покращення життя оточуючих. Тому емпати можуть і часто допомагають анонімно, А рятівники, якщо і допомагають анонімно, то можуть не витримати оцієї анонімності, <laughs> тому що їм потрібно визнання. І якщо цього визнання не відбувається, рятівник починає дуже швидко випалюватись і впадати в якусь, можливо, депресію, після якої є високе таке і глибоке розчарування. І риторика така, що я присвятила йому свої кращі роки, я його з такого лайна витягала, я стільки допомагала, а коли він там став на ноги і знайшов там інше коло спілкування і забув, що я для нього зробила, то це риторика рятівника. У емпатів цієї риторики немає. Ну, хіба що це буде два в одному. Тому перша рекомендація, як зрозуміти, да, всередині, де в мені емпат, а де в мені рятівник, вона така, що я очікую після цієї допомоги. От я зроблю цю допомогу, що я очікую потім. Тихесенько-тихесенько, наодинці з собою, тобто без всіляких оцих от моментів, без всілякої публіки. Це якийсь треш-щоденник, да? Що я насправді очікую? Чи очікую я на вдячність, чи не очікую я на вдячність? Друга ознака, знову ж таки, ну це вже, до речі, можна і зовнішньо зрозуміти. Коли емпат пропонує допомогу, суперемпат, а коли рятівник. Розумієте, у суперемпатів таке от відчуття делікатності. І коли допомогу не просять, то суперемпатичній людині може бути ніяково пропонувати цю допомогу. Чому ж я й кажу, що дуже часто буває анонімно, що мама, передай гроші сестрі, тільки не кажи, що від мене. І якщо суперемпату треба спитати, чи не потрібна тобі допомога, то вони відчувають, що відчуває ця людина, яка намагається, може бути в якоїсь скрутної ситуації сильною. Вона не хоче відчувати якесь там приниження від допомоги. Може, вона хоче, щоб люди не помічали. І от суперемпат, коли допомагає, то це буде, знаєте, як от вибач мені, вибач, що я порушую твій простір, але я буду вдячна, у мене там є зайве, і ти мені віддаси. Тобто суперемпат, коли допомагає, і ще намагається згладити оцю от ніяковість.
іншої людині, яка, ну, якби, щоб вона взяла допомогу і не почувала себе приниженою або винною, або вдячною. Тобто, навпаки, суперемпати ще роблять так, що ти береш, ну це ти мені допомагаєш, це не я тобі, це ти мені допомагаєш, це у мене зайве, я не знаю, куди дівати. Тобто, тому що дуже ніяково, розумієте, от суперемпатичним людям дуже ніяково, коли вони втручаються в особисті кордони інших людей. Що відбувається з рятівниками? Не всіма, не завжди. Но це ви можете теж спостерігати. Рятівник, коли відчуває, да, що людина якась в скруті, це буде, знаєте, спасіння рядового Райана. Тобто це будуть вестись речі, це буде збір оголошений, по секрету, можливо, по секрету. Ну, рятівник, я кажу, дуже, дуже рідко може в собі це тримати. Вони можуть отут допомогти, а отам пошушукатись і по секрету розповісти. Або можуть зробити якийсь таємничий збір, тобто всі збирають і роблять вигляд, що ніхто нічого не знає. Тому що рятівникам потрібно визнання. І це буде, знаєте, якби все ж таки більш таке от продавлювання людини. Вона каже, мені не потрібно, дякую, не хочу, у мене все є. Одна із ознак така є. Що ще? Теж важливо, що коли суперемпат розуміє, що з людиною щось відбувається, і відчуває це в собі, тобто відчуває, можливо, тривожність, ну, неважливо, щось та відчуває, і питає, у тебе щось відбувається, да? У тебе як там? Я відчуваю, що у тебе щось недобре. І людина каже, все в порядку. То суперемпат відступає. Моментально, тобто суперемпати поважають інші кордони, кордони інших людей. І буде десь так, що я поряд, якщо ти захочеш поспілкуватись, ти можеш на мене розраховувати. Я буду рада допомогти тобі, да, там, бути з тобою в цей період. Все. І от що відбувається з рятівниками? У тебе щось відбувається. Людина каже, так, але я не хочу про це спілкуватись. Ну, добре, добре, добре. І все ж таки, я відчуваю, що тобі недобре. Давай поспілкуємось. Ні, дякую. І от рятівник буде якби на амбразуру кидатися, головою об стіну битися, тому що для рятівника розуміння оцієї тривожності, що тривожність іншої людини якби дає відчуття небезпеки для себе. Це втрата контролю. Якщо людина не ділиться інформацією про себе, це втрата контролю. Рятівник це дуже так сприймає тривожно, дуже тривожно. І рятівник якби викликає вогонь на себе, але може і 3, і 4 рази питати, а що все ж таки? І все ж таки, так, я розумію, ну ти мені розкажи. І в якийсь момент може пробити цю оборону. Емпат цього не зробить. Тобто для емпата ні, повага до чужих кордонів для емпата це важливо. Але хто допомагав насправді, емпат чи рятівник, видно вже, коли проходить якийсь час. Наприклад, візьмемо такий приклад, да, є друзі. У одного з друзів скрутне становище матеріальне, а інший нормально себе почуває. І, можливо, у них не прийнято там, знаєте, як спонсорувати когось грошима, але з іншого боку, той другий, який зараз має гроші, може запросити цього друга там до ресторації або там в поїздку якусь. І це буде, знаєте, знову ж таки буде дуже делікатно, що я допомагаю, не те, що там допомагаю тобі, бо у тебе скрутне становище, а там, ой, у мене там класний якийсь договір уклав, у мене там гроші, я хочу поділитись, я хочу всіх там пригласити, тобто запропонує, щоб не було приниження. Але потім проходить якийсь час, і цей теж знову став на ноги, і, ну, всі ж не дурні, всі розуміють, що було. І людина, якою надавали допомогу, вона теж розуміє. І настає час, як і ця людина, яка, можливо, відчувала своє приниження від того, що їй допомагали, бо таке теж може, всі люди, якась там гордість страждала. Таке могло бути. І вона якби алаверди, да, тепер я хочу пригостити. То для емпата це взагалі дуже нормально. Бо емпати тут відчувають, що людині хочеться показати, що я тепер в нормі. І емпат може розділяти радість, спокійно розділяти радість і дозволяти за себе теж заплатити, тому що, ну, це нормально, це обмін. А от якщо людина дійсно справжнім жорстким комплексом рятівника, то для неї це може бути дуже некомфортно. Не треба за мене платити, давай хоч навпіл. Тобто вона, ну, ця людина, для неї боляче, коли їй допомагають. І тут теж інший момент, тобто коли суперемпата якісь скрутні часи, то суперемпат може просити допомогу, бо в зв'язку з тим, що не відчуває себе умніше, там, більш таким от впливовішим, більш сильним, суперемпат не надягає оцей бетменський плащ, тобто він може допомагати, при цьому не відчуваючи якусь ну, такої трошки зверхності по відношенню до людини, яка в скрутному становищі, то і просити допомогу суперемпат може, тому що просить – це не моє приниження, я не принижуюсь, це нормально, ми допомагаємо всім. А от людина з комплексом рятівника, вона дуже боляче взагалі сприймає, коли їй потрібно попросити допомоги, тому що це якби втрата статусу. І коли той, кому було скрутно, зараз допомагає, або там відповідь, да, хоче віддячити, то тут починаються різні комплекси. Від того, що мені не потрібно, у мене є, у мене і так всього повно, до того, що добре, я це беру, але тепер <laughs> ще й ти від мене набери. Оце от з рятівниками може бути. Щас я подивлюсь, чи забула я щось сказати вам. Тобто, що я хочу сказати, незважаючи на те, що і суперемпатична людина, і людина з комплексом рятівника, їх вчинки можуть бути дуже схожі, у них є різна мотивація. І коли це є два в одному, то суперемпатія і допомога іншим, вона дає силу. Але комплекс рятівника, він провокує виснаження. І з ним треба працювати. То от, ну, раджу подивитись мій стрім от, «Год правди», тому що правда, коли розумієш свою мотивацію, свою внутрішню правду і з повагою відносишся до правди інших людей, стаєш дуже адекватним, шлях стає дуже адекватним. Тобто не треба приміряти, чи мене хтось обдурить, тому що там такі зверхздібності з'являються, такі, як, бачите, маски. Ну, це я вам так по секрету скажу. Все інше дивіться на каналі для меценатів. То коли є тісний контакт з внутрішньою правдою, зовнішньою правдою, коли не боїшся, то тоді починається якраз ота здорова емпатія, допомога заради покращення життя, і коли не очікуєш, що буде щось натомість. Хоча, до речі, у суперемпатів є таке відчуття, що коли їм хтось допоміг, і вони потім мають ресурс, щоб допомагати іншим, вони немов би беруть приклад з тих, хто допомагав, і теж допомагають, от знаєте, в нікуди, не очікуючи якоїсь вдячності. Просто передають цю допомогу далі в надії, що той, хто отримав допомогу, коли-небудь передасть її наступному, і світ стане кращим.
Таке відео, якщо було корисне відео, то дякую за лайки, вподобайки, пишіть, будь ласка, свої питання для наступних відео. Буду вдячна вам за коментарі, особисті історії. З вами була Oksana Lebedynska. Сяйте і будьте щасливі кожного дня. До побачення.